Слава Україні! Героям слава! двадцять третій клас, шорницька машина, двадцять три А була, зробив двадцять три А М з неї. Модернізація заключається, покажу в кінці в чому. Відео вже було, може, якщо не покажу, добавлю відео, в чому то заключається суть тої модернізації, суть одної букви М. Так, значить що, стояв човник, машина наче файна, мало робила. Стояв човник чомусь з коротким спиляним носом. Потім в комплекті з цією машиною ще був один човник, теж но, ніс не спиляний, але, але запиляний чомусь. По довжині не спиляний, а спиляний покажу зараз. Трохи підвину покажу. Так спилювати човник не, не можна і не треба. Ні в коєму разі не спилювати так човник. Так як у Адлера робити не треба. У Адлера там трохи по-іншому. Інша трохи система, що вони отак спилюють. Бачите різницю? Різницю в човниках покажу. Отак спилювати не можна. Чому? Чому? Тому що тут на, це, на цю частину носика опирається в підкову, сам човник виходить. Підкову, коли підходить до голки, коли він йде з задньої мертвої точки, він йде до голки, він оцею частиною, оцею частиною опирається отут і не нахиляється, не нахиляється на голку і не б'є в голку носиком. Носик не збивається, човник не шатається в корпусі, він прижатий цією підковою. Якщо спиляли, а тут трохи вже зношено буде, навіть не в зношеному є люфт. І якщо тут спиляли, нема опори, він нахиляється до голки, б'є голку. Такі пироги. Це човник абсолютно новий. І думаю, що файно видно, як спиляно на беушному човнику. Тому знайшов третій човник. І поставив його, і виставив, і налаштував машину, да, підкови, запчастини, зараз все покажу. Човники нові. Зараз покажу. Підкови є ще на рукавну, і десь корпус ходу був на рукавну. Треба знайти.
Так, ну, перевіряв, прошивав. Спочатку оце все грався, грався, на цій були пропуски. На цій е, вже взяв сумку з кожзама, шкіра закінчилася, шкір замінника. Потовщення, звісно, не йде воно через ці потовщення, вона така липка, наче кожзам цей наче липкий, стібок міняється на потовщеннях, понятно, не потрійний транспорт, машина. Лапку поставив нову, вона ще не відполірована, вона впирається в верхній слой, а тут поролон, тут картон в цій сумці бачимо. Ну, факт в тому, що перевірив, пропусків стібків немає. Тут зубиці рвуть кожзам цей, він не хоче просуватися, але факт в тому, я перевірив, що нема пропусків стібків абсолютно. Тоді я вже закладую брезент. Закладую я брезент. Включив сервомотор Брюс п'ятсот шістдесят три А є в продажу. Можемо замовляти. Да, і є така шкіра теж, на якій я чепрак. Два слої чепрак був вже в мене на якійсь машині прошивав. Зараз дивлюся скільки. Майже да, сім міліметрів, два слої чепрака. Він такий не дуже дубовий, не чорствий, як свіжий такий чепрак. Пошиємо, там видно, не видно буде, але зараз пошиємо. Да, покажу запчастини, бо можу забути. Дві підкови то на рукавну. Човник зліва на тридцять вісім двадцять три, великий. Корпус хода, зубчаті рейки, бачимо, куліси, голководій, голкотримачі окремо, ще є ексцентрик фольги замотаний, щоб краще було його видно. Ниткопритягувачі є нові там. Ну, деякі запчастини там ще, ще не все, звісно. Замовляємо. Так, тут зроблено, рычаг не б'є. Рычаг не б'є. Пошиємо тоді, розверну, розверну машину і покажу, бо тільки перевернув телефон. Так, видно добре. Зараз момент, світло. Світло може. На моторі невелика швидкість. Нитка. Нитка в мене тридцятка. Нитка рижа, ну нічого, буде видно.
Ага, щось тут не бачу нитки. Тінь. Тінь, щось не бачу нитки. Нижня червона видно. Так, зараз вийдемо на чисте. Так получається інколи, що нитка, яка є, співпадає з цим брезентом. Але нам факт треба на швидкості. Чи не робить пропуски. Ось трохи пішло на косу, та й вже. Так, скільки вчетверо у мене цей брезент. Пішло на косу, та й вже добре видно строчку. Тяжка хороша, хороша нижньої нитки. Аж десь я шив, то перетягувало аж червону нитку наверх. Нема рычага, але є бачок. Да, я там показував запчастини, там було видно бачок. Рычаг треба, підняття лапки треба робити. Заказувати токарю втулку і мощна полоса з військових ящиків від цих машин. Там є така потужна товста полоса, вона вигинається, приварюється, приварюється втулка під болт. І роблю я рычаги, десь у мене там є на відео, що я показував, що в мене там упала катушка ниток, так просто на столі стоїть. Моменту. Так, знизу все окей. Все окей. А, нитку обірвала. Упала катушка, зачепилася за шків мотора. Ага. Зачепилася за шків мотора. Ну, факт в тому, що я показую вже, показую цю машину. Я прошию ще на чомусь найду на чистому. І червона ось знизу. Це, це ланцюговий стібок. То на мішкозашивки прошивав. Ось червона втяжка без питань. Втяжка без питань. Да, рычаг закріпки я показував, що не б'є. Зараз прошию навіть без нитки. Прошию без нитки. Нитку затягнуло на шків мотора. Ах. Чому дьорнуло, обірвало. Ну все, не факт. Машина налаштована. Це факт. Машина налаштована, це стопудово. Зараз покажу.
Звертаємо увагу сюди, рычаг не дергається. Потужнішу пружину сюди підставив, підібрав. Підставив резинку на, для страховки і шайбу. І потужніша пружина. Це раз. І зараз уже, коль нитку обірвало, покажу. Покажу. Машина робить, чуємо, ідеально. Коль вже обірвало нитку, зараз покажу, чому тут десять, двадцять два, двадцять три А і двадцять три, двадцять три А М. Момент. Момент. Так, ще раз подивимося. Бачите, що це мінервовський корпус регулятора. Тут більший діаметр. Те, що я казав, більший діаметр шпильки. То я вже взяв таке все. Якщо не можна вже там зробити рідного, то зробити треба по-нормальному. І ось оцей болт. Оцей болт. У нас тут гвинт, гвинт знімається шків, знімається оця вилка, опускається вниз ця вилка. І отут у нас винт. Бачимо зараз показати з цієї сторони момент. Отут у нас винт, на якому ця вилка і механізм закріпки тримається на корпусі машини. Так? Ось тут у нас винт, який з торця машини закручується. А тоді оцей е, все розібрав, це откинув, він той викрутив, засверлив, на п'ять засверлив у чугуні, нарізав різьбу і закрутив М шість болт. І навіть зручно не викруткою, а ключиком зажав, заштопорив цей гвинт, щоб він не відходив. Щоб він не відходив. Але він тут був такий, що він упирався в корпус заплічкою. Заплічка — це як шарнірний болт. Він, він упирався і не зажимав оцю, оце звено.
Соєдинительне звено не зажимав. Тому треба було ще потужним сверлом, діаметр десь чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять міліметрів. Ще отут взяв, зазінкував у корпусі. Отут з цієї сторони, зараз покажу ще. Зазінкував. Да, от, отак ви поняли. З цієї сторони отвір зазінкував, щоб цей шарнірний вінт, щоб він зайшов далі і зажав оце звено. Він зажав його, звено прижалось тугенько, і тоді я заштопорив, щоб він вже не відходив. Оце таке треба зробити, якщо машина у вас двадцять три, двадцять три А, а треба двадцять три М зробити. Ось вам двадцять три М. Все інше я перевіряв, розбирав машини дві, двадцять три А і двадцять три А М. Дві машини я розбирав, є відео. Все інше, все абсолютно один в один. Казали там, куди зубчата рейка на ту рейку прикручується, на, де, яка тримає зуби самі. Вона мощніша, нічого там не мощніше, все там точно однакове. Значить, поставлю ще розведення тарілочок. Його запиляю, тому що воно йде з завода, ну просто, просто безобразно сказати так, чесно. Я десь його довожу до ума і запилю його стрічем, тому що з заводу воно, ну нереально воно там, щоб воно розводило тарілочки. Зараз я його постараюсь десь, може, знайду бігом. О, з цими розведеннями тарілочок. Так, ось у мене ці час. Да, я тут поставив нову, нову лапу, тому що була лапа отака. Машина не шила, розуміємо. Машина, коль не шила, то лапа була отака. Спиляли, завузили, але вона сто літ ця машина не робила. Машина, до речі, десь сімдесят п'ятого року. Це зелені машини. Вони десь сімдесят п'ятого року. І плюс я запилюю, заужую отако. Отако роблю, бачимо. На розведення шток цей, шток на розведення тарілочок. Рычаг будемо робити. Да, бачок, бачок є навіть з пружиною. Якщо нема пружини, якщо нема цієї пружини, підкладаємо, що якраз доставав Розрізав цю сумку, отут є тоненький магнітик. Його під цю кришку сюди підкладуємо, і кришка не дребезжить в процесі роботи. Кришка не дребезжить, тримається і все шикарно, без питань. Так, що ще треба сказати? Да, бачимо ось цей болт. Знутрі він там з, під пружину з отвором, щоб зачепити пружину. А так по шківу ще подивимося. По шківу, скільки машина бачимо, скільки машина ця працювала. Трохи він там щось шпулі мотати. Краску обдер, шпулі-моталки нема, шпулі-моталка, шпулі-моталка двадцять три. Запишемо в Ютубі, підтягується відео, шпулімоталка двадцять три, більше нічого не пишемо. Підтягнеться моталка, яка сюди рекомендується, і без питань, без рідної моталки обходимося. До колеса не мотаємо. Тут е, виставляємо, дивимося після всіх налаштувань, після всіх налаштувань. Буде держатися чи не буде. шістдесят один міліметр, так як голка в результаті. І опускав я на п'ятдесят дев'ять і на шістдесят, вона пропуски робить і все. І е, висновки зробив, що все-таки запиляний короткий нос, шиє, шиє і інколи викидує пропуски. Тому добряче тут я над цією машиною попахав. Але то таке, зараз вона шиє ідеально і може зроблю ще коротке відео, знайду якісь. Да, получилась така кухня, що намотало нитку, бачимо. Мотори потужні. Да, це шістсот тридцять вісім ще мішкозашивку. Я прошивав, зробив її, але ще буду щось трохи доробляти, бо на матеріалі стібок цепний плете, а на, без матеріалу не цепочку не в'яже. Ну все, плиз, підписуємось, задаємо питання, купуємо запчастини, пишемо коменти, пишемо коменти українською. Хто не знає українську, пишемо «Слава Україні», тоді відповідаю на питання.